Привіт лудоманам! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпінг, і давайте не буду затягувати, зразу покажу, які ви позиції торгував і що вдалося відпрацювати. Перша монета акт. Дивимося, що в нас тут відбувалося. У нас є раз, це є хороший рівень, відносно хороший, не скажу, що це прям ідеальний рівень, але хороший. Ось це є рівень. Плюс у нас є імбаланс. Це зона як магніт притягує ціну, тобто це була моя ціль, побачите приблизно ту ціну. Перша ціль — це є верхня лінія, потім друга ціль — це є середня лінія даного імбалансу, третя ціль — це низ даного імбалансу. Тобто, побачите, абсолютно повністю перекриття, full fill imbalance. У нас були також об'єми в стакані з фьючерсів, у нас в даному місці були хороший об'єм в продажу. Я за цим об'ємом сховав свій стоп-лосс, я побачив хороший пробій, потім бачу, що об'єми появляються в продажу, в продажу, я розумію, що зараз якийсь крупний ігрок пхає ціну донизу, тобто він її сливає вниз до цього імбалансу. Чому до цього імбалансу? Тому що на початку даного імбалансу, ось в даному місці, ось тут стояли хороші об'єми в покупку, тобто імбаланс захищали. Тим самим, якщо б ми б роз'їли б ці об'єми ось в даному місці вниз, ми б підійшли до наших об'ємів, роз'їли, ми б могли б побачити full fill imbalance, тобто абсолютно повністю перекриття імбалансу. Що відбувалося, давайте я вам покажу більш детальніше. Відбувалося то, що далі ми пішли донизу, чуть-чуть, чуть-чуть ми брали моїми лімітними ордерами, ми закривалися, я поставив, якщо не помиляюся, лімітні ордери по десять доларів, там буквально пару лімітних ордерів виконалося. Як бачимо, внизу є ще більші об'єми, ось червоним вони підсвічуються, це є хороші об'єми, які захищають імбаланс. Але все одно були ігроки і на продажу, як я говорив, ціну сливали. Крупний ігрок сливав ціну, да, і були хороші об'єми в покупку, тобто і тримав крупний ігрок ціну, але по об'ємам тут і не буде чітко видно, але по об'ємам на продажу було набагато більше об'єму на продажу, ніж на покупку, тому ціна сливалася вниз. Потім я рішаюся переставити свій стоп-лосс за даним об'ємом, тому що розумію, що тут є об'єм, да, він хороший, але тут і також є непоганий об'єм. Тому, щоб не було ось такого різкого імпульсу вгору, бо можуть великий крупний об'єм кинути по ринку, і тоді відкупиться весь стакан, розібруться оці об'єми, і ми полетимо вгору. Тоді мій профіт полетить просто в нуль. Я рішаюся переставити свій стоп-лосс. Переставляю свій стоп-лосс, монета там чуть-чуть тупчеться, топчеться на місці, потім цей об'єм забирається, і верхній теж. Тих два об'єми, на яких я просто розраховував всю свою позицію, вони забираються. І, на жаль, монета вкатує і закриває мене по стоп-лосу. Вдалося тільки дойти до першої цілі. Моя друга позиція, яку я відторговував, це є монета кат. Що я тут замітив? У нас є хороший рівень супротиву. Як бачимо, в даному місці за цим рівнем, я думаю, що є ліквідність мінімальна, но є. Плюс у нас є об'єм в покупку, який пхає ціну вгору на пробиття. Також у нас є об'єм в продажу, який тримає, не дати можливості пробити вгору. Но я притримуюся тої стратегії, що зараз, скоріше за все, ринок проб'є вгору. Тому що чому? За ним є ліквідність. Да, хтось може сказати, що тут є такий наклонний рівень і за ним теж є скупчення ліквідності за цим рівнем, но тоді в цей момент біткоін гарно ріс вгору. Я думав, зараз зайду в позицію і сховаю стоп-лосс за даним об'ємом, який знаходиться чуть-чуть нижче.
Мене бере в позицію, і зразу в ту же секунду цей об'єм пропадає. Я розумію, що, блін, зараз виходити з позиції не варіант. Тому виставляю свій стоп-лосс за мінімальніший об'єм. Ось в даному місці був об'єм на п'ятсот тисяч, тут і зверху стояв на пару мільйонів об'єм, ну, сховався за цим об'ємом, думаю, а вдруг від нього піде реакція, вдруг від цього об'єму піде реакція, но пізніше все ж таки, все ж таки підкинули об'єм, цей, який забрали, чуть-чуть вище його переставили, і рішаюся виставити свій стоп-лосс на цьому об'ємі, і все, сижу в позиції, сижу в позиції, чекаю. Потім переходжу на більший таймфрейм, з п'ятихвилинного переходжу на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, показую то, що монета в загальному дала дуже хороший ріст вгору, як бачимо, ось вона хороший памп дала вверх, і в загальному структура у нас висхідна, тому я заходжу по структурі. Ось бачимо, висхідна структура, і побачити рух вгору було б цілком доречно. Зачем нам знімати оцей рух вниз робити, знімати цю нижню ліквідність, якщо у нас на більшому таймфреймі структура висхідна. Тому це також можна донести ніби як в плюсик, що зайшов по структурі, в принципі, пробій мав би бути вгору. Пізніше цей об'єм забрали і переставили вище. Ось бачимо, зараз його переставлю чуть-чуть вище, і тим самим я розумію, що будуть пампити монету. Думаю, що зараз буде рух вгору, але пізніше ми підійшли до нашого об'єму, ми його роз'їдаємо, і зараз мене візьме ще плюс додатково на двісті доларів. Я сидів на сто доларів, і зараз ще стоїть лімітний ордер на двісті доларів. Ось роз'їдається об'єм і різко пішов імпульс вгору. Різко пішов імпульс вгору, і потрібно в даному місці ось тут і було вийти, виставити свій стоп-лосс і вийти з позиції. Ну, я цього не зробив, думав, що, можливо, ми ще вище підемо перебивати оцей максимум, хоча на що я там надіявся. Ми навіть не дійшли до наших лімітних ордерів, виставив я ось тут у даному місці стоп-лосс, монета різко, бачимо, вкатує вниз і мене закриває по стоп-лоссу. Потрібно десь було вище виходити, ну але хто знав, хто знав. Я надіявся, що вона ще вище піде, але все одно вдалося дуже непогано заробити. Забрав хороший пробой, забрав і хороше співвідношення і по процентам, і в загальному забрав співвідношення по грошам. Тому ось такі вийшло зробити дві позиції. Я думаю, вам сподобався даний пробій. В загальному сподобався даний відеоролик, обов'язково поставте лайк і обов'язково, народ, підпишіться на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. Народ, обов'язково підпишіться. Кому не важко, підпишіться. Якщо вам щось не сподобається, ви в будь-який момент можете вийти з даного телеграм-каналу. Але обов'язково підпишіться, посидіть, поспілкуйтеся, можливо, щось для себе нове дізнаєтеся. На цьому все. Усім профіту і всім до зустрічі.